Ще одна класнюча вправа, вона виправить вашу сутулість, поставу, зробить вашу спину рівною, зникне отой горбик на спині і допоможе також розкрити грудний відділ. Це дуже важливо, коли у вас нема скутості саме в грудному відділу. Ви гарно дихаєте, у вас е, вільно все рухається. І покращить ваш темперамент, тому що темперамент – це енергія. Отже, для того, щоб її виконувати, сядьте поближче до стіни, навіть впирайтеся стопами, носками в стінку. Можна і без стінки, але коли ви будете це виконувати, ноги можуть ковзати і вам не вдасться правильно виконати. Під... Підсядьте поближче, лягайте на спину, кладіть руки таким чином в замок над головою, за головою. І коліна рухайте ще ближче до стіни. І починайте виштовхувати таз наверх, так ніби ви хочете стати в місток. І ставайте в нього на руки ось таким чином. Задержіться в цьому положенні, може десять, двадцять, тридцять секунд, може хтось більше. І штовхайте добре себе саме назад, роблячи гарний прогин у грудному відділі. Пробуйте, виконуйте і підписуйтеся на мій канал.